Всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Дякую, друзі, за те, що дивитеся мої відео. Дякую за те, що ставите вподобайки та підписуєтеся на канал. Ну, а також за те, що поширюєте українськомовний контент. Величезне вам за це спасибі. Що ж, а я тільки що приїхав із тюкування свого. Пам'ятаєте, в минулому відео я говорив, що буду тюкувати травичку. Тюків виявилося доволі багато, я їх поки що не збирав, тому що на все це потрібен час. Там у мене й досі на сорок шостому полі і до цього часу працює помічник, виконує контракт по культивації поля. Також ще підходили люди, попросили зібрати врожай, знову ж таки сорго на шістнадцятому полі, за що мені заплатили чотириста п'ятдесят тисяч. Так як у мене помічників на даний момент мало, тому доводилося, поки там на комбайні працює один, я працюю на тракторі, тюкую траву. Потім бункер наповнився, і я швидесенько біжу до Татри, щоб розвантажити комбайн. Коротше кажучи, весь у справах. І тут, тюкуючи біля своєї бази, зараз покажу, ось звідси видно, там права тюки. Давайте я зараз трактор поставлю тут і покажу. Ось, тюкуючи цю діляночку трави. Дивіться, гарні такі. Це прибрати з дороги, там не заважає. Помітив, що двадцять п'яте поле сусіда, воно вже готове до збору продукції, до збору врожаю. Тут також сорго, врожай сорго.
На даний момент не знаю, скільки буде, якщо його зібрати. Та ідея з'явилася в мене така, щоб придбати його. Кошти на це були. Придбати поле, зібрати врожай і продати. Як вам така тактика? Я ось хочу спробувати. Там у мене було таке, що я, пам'ятаєте, можливо, поле з кукурудзою. п'ятдесят сьоме, здається. Так, здається, п'ятдесят сьоме поле. Я теж працював на контракті, виконував контракт на ньому. Теж в мене в планах було зробити таку махінацію, <laughs> скажімо так. Придбати його, зібрати врожай. І якось так у мене ця ідейка із часом на поличку відправилася туди. А тут ось вже вирішив скористатися нею, тільки вже поле менше. Ну і заодно спробуємо супер комбайн. Так, друзі, чудовий, чудовий транспорт, я вам скажу. Тож, у кого є кошти, купуйте й собі. Я вважаю, що один мінус тут, так це жатка. Хотілося би, щоб вона була більшою. Тому що на старому форшриті шість і шість метрів була, а тут сім і сім. Не дуже так різниця, хоча ж, говорю, бункер на одинадцять тисяч літрів доволі непогано було. І так, набагато швидше тепер виконуються контракти всі. Набагато швидше заробляються грошенятка на цих контрактах. До речі, я вам говорив так, що садочок у мене, де я збираю кленовий сік, і повернувся до нас в село, ну, дядько, скажімо так, він працював в Іспанії, У нього там залишилися знайомі. Він працював теж на плантаціях, де збирали кленовий сироп. Приїхавши сюди, він вирішив, що чому б його і собі не зайнятися купівлею, купувати у людей сік, сироп по одній ціні і перепродавати за кордон. Там знайомі йому допоможуть з цим усім. Ну і що? Він побудував палатку, поставив біля свого подвір'я. І тепер у нас буде змога продавати свій сочок. Ціна доволі, знаєте, така, ну як завжди. Взимку все стає найдорожче. Взимку буде вартувати, от тільки я не зрозумів, чи це одна палета буде стільки вартувати, шістдесят три тисячі гривень. На палеті двісті тридцять кілограм. Якщо я не помиляюся. Ніби так, ніби двісті тридцять кілограм. Тому і дядько цей буде мати, скажімо так, товар. І в мене буде місце, де можна продавати свій кленовий сочок. Ще один дідок, дідусь. У нього там недалечко є невеличкий ставочок. Він його утримує, підчищає трішечки. А це хоче там побудувати рибне господарство. Я взагалі в захваті. У нас село починає розкручуватися. Можливо, це і завдяки мені, я не знаю. Все може бути. А можливо, це люди їздять за кордон працювати. Можливо, і через це там рекламують наше село. Ну, все на краще відбувається у нас тут. Зараз це купив я цю діляночку, відібрав у сусідів врожай, зберу це, поверну. Уже пусте поле, лисе поле. А потім вони мене будуть гукати Культивувати його. Махінатор я ще той. <laughs> Ні, ну а що? Все по-чесному. Кошти я заплатив за поле. Вірно? Вірно. В чому проблема? Я вважаю, проблеми немає ніякої. Кошти заплачені, заплачені. Все, поле моє. Забираю врожай. Хочу продаю, хочу тут ще щось вирощую. Такий плантар лісу можна посадити. До речі, чудова ідея. Чудова ідея посадити так лісочок якийсь. Сосновий ліс. І коли буде вихідний день, хоча я дуже в цьому сумніваюся, що в мене колись буде вихідний день, тому що об'єми роботи зростають, потреби місцевих жителів теж зростають. І я навіть не знаю, коли будуть вихідні дні. Хіба що на Новий рік. Так а що я на Новий рік буду робити у лісі сосновому, якщо тут навіть гірки ніякої немає, щоби можна було на лижах покататися. Ну а ця ідея мужичка з кленовим соком дуже мені сподобалася. Я вже проїжджав, дивився, там трішки з ним розмовляв. Він запитував, як краще побудувати, де краще поставити, щоб і мені було зручно, якщо що, привозити товар та розвантажуватись. Ну і вирішили там недалечко, і біля моєї ділянки воно, там, де травичка в мене скошена, якраз біля дороги. Спробую, коли там уже ціна підніметься на сік. Тоді вже, напевне, буду везти, продавати. А зараз не хочеться. Зараз, аби знайти містечко чи місцину, куди можна б його було складати. Хіба що, знаєте, як між деревами в садочку цьому. Можливо, і так. Можливо, так буде краще.
Так, зараз підганяю вантажівку свою. Потрібно розвантажитися. Ну, я не можу просто. Хоча, знаєте, ніби і нова техніка, а фарба злітає. Це взагалі шок якийсь. Фарба злітає. Навіть, я навіть дня не попрацював на ньому. Можливо, через гербіциди, які вносяться. Можливо, там якась хімія відбувається, я не розумію цього. Ну, фарба злітає дуже швидко. А щоб наново пофарбувати, це дуже дорого виходить. Так, розвантажую перший бункер. А тут, напевне, багато й не буде врожаю. Це дивіться, одинадцять тисяч літрів зібрав. Ну і ще, можливо, десять-дев'ять тисяч буде. Все одно отримаємо чудову суму. А от щодо травички, пам'ятаєте, я планував ставити якесь сховище для трави. Я не можу знайти на ринку чудове сховище. Пропонують сховище для тюків. Знаєте, як воно працює? Ми привозимо туди траву звичайним фуражним причепом. Засипаємо, і потім воно якось там працює, працює, працює. Можливо, я не знаю, якась мельниця там стоїть, що вона робить з цієї трави тюки. Можна як круглі тюки робити, так і квадратні. Ну, я не знаю, у мене діляночка під це сховище була виділена. Там місця небагато. Я от шукаю, а нічого не можу знайти. А це сховище для тюків, воно дуже багато місця займає. Ну, я планував його поставити там, де у мене зараз сіно, сховище для сіна біля тваринок. Та й вартує, знаєте, скільки це сховище для тюків. Майже три мільйони гривень. два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч.
Чи вісімсот вісімдесят. Ну, то не дуже так і важливо. Та все ж гроші. Можна ще було би його поставити там, де в мене раніше були теплиці. Тільки ж це далеко возити. Коротше кажучи, буду щось гадати, думати, шукати. Ринок, на щастя, величезний. Можливо, щось і вийде знайти. Та неможливо, а потрібно шукати. Хіба що знаєте, куди можна вон в силосну яму її зсипати траву. І просто не пресувати її. Хоча, боюся, ну, не вийде в мене цього. Як? Я перший причіп завіз у яму, висипав траву, поїхав за другим причепом. Приїжджаю, проїжджаю по цій же траві, і вона вже починає пресуватися трішки. Уже, уже не те. Уже не трава, уже січка. Тому це мене зараз воно найбільше турбує, сховище для трави. Я не можу його ніде знайти. Врожай тут зібраний. Зараз можна пересипати все і повертати кому там хто виставляти на продаж це поле. Можливо, хтось захоче купити, а можливо, той же господар. Можливо, він в нього закохався, не знаю. Розвантажую те, що залишилося. Та й погодка, знаєте, сьогодні чудова. Так, це висипали. Шнек сховати. Комбайна заберу трішечки пізніше. Зараз відвезу до себе на елеватор. Тому що залишати в кузові не хочеться, так як тут у мене літають одні горобчики. <laughs> З мішками, знаєте, такі бувають. З мішечками.
Так, розвантажується, все чудово. А вам, друзі, дякую за перегляд цього, можливо, цікавого відео. <laughs> З вами був Шурік, зустрінемося на просторах селища Млиниська. До зустрічі, всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.